Вітаю! Сьогодні поговоримо про географічні карти та їх елементи. Географічна карта – це зображення у певному масштабі території земної поверхні на площині, виконане за допомогою умовних знаків із застосуванням картографічної проекції. Вона показує розміщення, властивості і зв'язки різних природних і соціально-економічних об'єктів та явищ. Географічні особливості позначаються різними кольорами та умовними позначками чи символами. Географічні карти мають такі елементи: рамка, назва карти, картографічна сітка, картографічне зображення, масштаб, який показує, у скільки разів зменшено дану територію, легенда карти. Подивимось, що таке легенда карти. Легенда – це перелік усіх умовних позначень, які були використані при складанні конкретної карти з текстовими поясненнями їх значення. Вона може мати вигляд таблиці або простого списку. Легенду карти розміщують на вільному просторі аркуша, найчастіше у нижній його частині або у кутах. Як правило, в легенді всі умовні знаки згруповані, тобто окремо вказані позначення гідрологічних об'єктів – річки, болота, ставки, населених пунктів, рослинності, шляхів сполучення і так далі. Умовних позначень, які використовуються у складанні географічних карт, дуже багато, однак усі вони поділяються на чотири основні групи. Масштабні або контурні – ті, які можна виразити в масштабі карти, наприклад, ліс, поле, житловий квартал міста. Позамасштабні, точкові – позначення об'єктів, які неможливо виразити в масштабі карти, наприклад, шахта, завод, храм. Лінійні знаки, за допомогою яких на картах позначають протяжні об'єкти – дороги, державні кордони, лінії електропередач тощо. Пояснювальні знаки – це всілякі підписи, шрифти, які дають додаткову характеристику зображувальних об'єктів місцевості. Для визначення висот і глибин на географічні карти також наносять шкалу глибин і висот. За допомогою такої шкали та відповідного забарвлення на карті можна дізнатися, де знаходяться високі ділянки суходолу, а де низькі. Так само і в океані можемо побачити, де глибокі ділянки, а де мілкі.